Виходить, раз кухня, тут кімната, тут ванна, ще одна кімната і тут. Так,
Тут така собі кухонька може бути. Ну це, це, це вже пора.
кухонька. Ну так.
Власне.
А піч, піч.
Піч добротна, дивіться, от тут такі, це все по-гуцульськи.
О, отак. Бачите?
Овечки, а от тут.
Клас. Цю кахелину треба залишити і тут так само.
Ну,
Класно. Ну, та я б таку навіть і не переробляла, бо вона ще, <laughs> ще вона, ну, не тріснута.
ну давай.
Нормально, да. Це кухня. Меблі то все теж залишається, так?
Напевно, що так. Що ти можеш забереться, але я не вірю.
Так. Ага, так, світла у нас немає.
Тут сто процентів все залишається в ванні, ми не будемо нічого.
Угу. На жаль, світла немає, тому зараз відключення у нас.
Ми зараз тут немає.
Та я думаю, що видно, а там ще й фотографії у вас є. Ще і пралка є.
Ну тут цю ванну вони не, недавно зробили.
Ну та, та видно, що вона нова, умовно.
Просто треба повідчищувати все одно. Все таке просто пилюку впало, але воно ж новеньке.
О. І бойлер.
Бойлер все є.
Так.
Тут є така собі водичка, там якась на щось собі.
Ага, кран, кран.
Кран.
Та, можна щось до підлогу помити.
Так, підлогу помив.
Так, тут ось ліворуч ванна, ліворуч кухня. Далі ще. Третя кімната.
Так, ідемо щось у кімнату.
Давайте. Це виходить три кімнати, е, чи, кухня.
Чотири.
Ну, і кухня.
Три кухні, три кімнати.
Ага. Там ще тут може
Так. Я не, ми може цей кутик, може і не заберемо так.
заберете, да? Ну, теж таке.
Це вже таке по ходу діла.
Да.
А цю всі меблі в подарок нехай.
<laughs> Отак.
Може, може ще цю смішну, походу.
Тоже, да, то вже
А ви що тепер десь недавно то придбали, так?
рік, ну майже літку минулого року.
А, то що?
Рік там з чимось уже. То ми...
Може ще там на гору подивимося на стріх, чи ви там собі не хочете, щоб люди попадали?
Та. Хочу, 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 та, та я скрізь лажу, де можна.
<laughs>
А там теж уже у вас там кімната, так? А, там нічого, горище.
Ні, там нічого нема. Ми ж будемо спалювати знову.
Ну, Почуйте, ну горіще у вас тут, тут до стелі я не дострибну, щоб ви уявляли.
Так. Тут дивіться, тут така кімнатка виходить.
Так.
Там кімнатка виходить, там щось можна таке мансардно придумати, тільки зле можна відкити, бо там собі може бути кімнатка. Вони просто несуть, там вони нічого не несуть.
Ну,
Ці, це можна тут це удалити.
ну та, та. Так три вікна, ого. На горище зазвичай два.
Ну. Дивіться.
Та ви що?
Старовинні бесаги. Колись тут поклали колач, струцень і йшли на весілля. Це новенькі.
А, це такий як мішок, коротше, по-нашому, так, <laughs> якщо.
Ну. Це такі бесаги у нас називається.
Ага.
Це так чик, через плече і собі пішов.
Та тут, якщо пориться, думаю, багато чого можна знайти.
Тут така жіночка жила, що вона любила це все.
Да?
Так.
Ваша тітка.
Моя тітка мого діда, рідна сестра.
Угу.
Чорний, там що ще доповнюю і вже, вже роблю.
Бачите.
Ага.
Угу.
І, ну, тут собі можна добудувати таку терасу.
Так.
Ні, реально можна.
Ну так.
Тут собі такі на сваях робиться, во, площадочку, терасу, там тако збоку відти гаражик чи що, тут, блін.
Це погано, що туман, і я не бачу, де <laughs> гори. Гори ж видно, я думаю. Та видно.
А гори там тако все, там мегура.
Отам, да, видно.
Ну, там є ж знято, чекай, то мене десь було, що я там на вулиці кладав.
Да. Дякую.
Ну, то тут новенька стайня.
Да, да.
Це ж вона тут тримала. Ми тут коня тримали, як було цей. Тут супер.
Супер, да.
Ну, покажу тут.
Півничка.
Пивничку.
Півничку таку.
Короче.
<laughs> Та й я розумію, що тут так.
Галочки я закрив. Я старий справи.
О, щось валиться. <laughs> Ще якась закатка. <laughs>
Стара. Чекайте, я туди все.
Ага. Ось тут пивничка. Якщо не знаєте, що це, це <laughs> типу погріба.
Це погреб, так.
А що це ще тут будиночок якийсь? <laughs>
Так, це тут такий термобудинок може бути.
Клас.
Собі вулики можна бджоли тримати.
А ви тримали, да? Ні?
Я маю, я маю пасіку.
Ага.
А пасіку там вісім днів.
Та ви що? Може б тут дитині зробила якусь хованку таку.
Так, тут, тут може така кімната бути на літо.
<laughs> Кімнату на літо. Ну, клас.
Тут, тут, тут. Продавайте на медвежі.
Ну, і купуй. Та так стільки теж сил вклали, вже й терасу там зробили, що.
Купуйте тут. Ага, ви там теж вклали вже.
Угу. А так, а, а покуда?
Ну я думаю, що так вище, вище цих, вище цих дерев десь так ще метр, півтора і все.
Приблизно. Ага, отуди. Угу.
Ну, вище тих двох, вище тих двох яблуночок.
Трошки вище, ніж ці два, дві яблуньки, да.
Так.
Угу.
А тут, а тут там аж такі яблунки.
А що тут з дерева? Це горіх, мабуть, так?
Так, це це дуже добре горіх.
Горіх. Ага.
Це мені ніхто його не зробив. То і тут треба буде рубати, там ніхто не добре. О, тут навіть може бути тераса така. Чик-чик.
Так, якщо гори, то да.
Вигляд туди на гори, так.
Щоб ви розуміли, там гори, але да, зараз тут туман. То дуже файно. Так, і покуда тут, по...
По ті дерева, по ті троє дерев.
Оці троє дерев.
Так.
Оце посюди. Ага.
Це, ось, це вже межа.
Угу. А тут?
А там. Блін.
Хто знає? Тут так класно, що тут ніхто не гризеться за ті е, метри, за ті сотки.
Ні. Але колись так все гризло, тепер вже ніхто не гризе.
Вже не гризе. Ну, навіть не, ну, немає межі якоїсь.
Ні, ну по, по документах то тут. Тут десь тут. Тут це дерево.
Десь тут. Ага.
А тут навіть відкошено, тут де тут таке заросле, тут таке. Десь тут отак.
Угу. Десь тут. Я думаю, що вистачить.
Ну тут є, територія є, тут таке молочко таке свіженьке.
То яблучко. Та. Ну, класно. Що тут? Що тут скажеш?
Ну, той дашок має бути зверху на, на криничці, так.
А, на кринички оцей. Угу.
Але його ще треба вдосконалювати, малювати, там все попідбивати, поміняти. Не знаю, коли то буде.
Ну, вода ж в криниці є? Так.
Але вода ж не так, що покажу.
Да. А ну я зараз це приберу. О.
Почистити ти. Капець, все поламалося.
Та. Та вона і так чиста, <laughs> наче. Ну там якісь ві...
То чистити. То то вітра попадали, бо брали, блін.
ці, да, вітром. Клас. Ще й є криниця. А це виноград, там у вас там.
Це виноград, так, це ж подарок.
<laughs> Хатка. Там сусідів, в принципі, мені сказали, що немає. Ось вже хати почались. Там. Але вони всі доволі таки далеко. Вон там мій бусик. Я просто чогось побоялась <laughs> сюди їхати, бо не знала, що тут за ґрунт. Так, межа по ці дерева. Ось яблуньки. І трошки розвиднюється. Ну ось, бачите, тут хата. З вікон будуть, буде видно гори. Так, доходжу до буса. Я зараз покажу дорогу. Так, ось така дорога. Тут заїзд, в принципі, є. Ось там хата. Так, зараз поїду. Спробую зняти вам дорогу.
Ось такі гори, хатка, яка продається, і такий вид у нас з горів. Ось так. І наверх такі у нас поля. Знизу йде дорога додому, до хатки. На низ, на низ сходите, там є школа, медпункт, магазин. десять минут на низ. А машиною так знизу, і там є дорога теж недалеко. Отакі у нас гарна осінь тепер золота, такий гарний вид, отака краса. Тут можна побудувати собі альтаночку, звідси починається е, земельна ділянка, звідси, і там униз. Можна садити, є малини, є горіхи, є виноград, яблуні. Все є. Є малини, ось такі, ще, ще родять.
Ціна цього господарства становить сорок п'ять тисяч доларів, також можливий торг. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, пишіть мені в коментарях або в мій інстаграм, зазначений в описі каналу. Дякую всім за увагу, до зустрічі!